Я вітаю вас у творчій майстерні. Сьогодні
Запрошую вас зліпити руду лисичку. Розглянемо її. Тіло лисички складається з тулуба, голови і хвоста. Голова у неї кругла, мордочка довга, вушка трикутні. Тулуб – найбільша частина тіла. Хвіст великий, довгий. Для ліплення нам знадобиться пластилін, стека та дошка. Ділю шматок помаранчевого пластиліну навпіл. Один шматок залишаю для тулуба, другий ділю навпіл для ліплення голови і хвоста. Великий шматок пластиліна розкочую прямими рухами. Стовпчик сплющую в долонях. Стекою розрізаю з обох боків та утворюю лапки. Роблю дугу. Коловими рухами долонь розкочую кулю. Це буде голова лисички. Витягаю мордочку та приплющую і загострюю вушка. З чорного пластиліна роблю очі та носик. Для ліплення хвоста скочую стовпчик в долоньках, кінчик хвоста роблю трішечки тоненьким, притискаючи його пальчиками. З'єдную всі частини. Ось така лисичка вийшла у мене. А яка вийде у вас?